Радіо або в телеверсіях. Одним словом, ці люди внесли величезний вклад у розвиток нашого музичного і співочого мистецтва. І сьогодні ми згадуємо про їх імена, що вже відійшли у вічність, але лишаються у записах, піснях, у наших з вами теплих, хороших споминах. Це Євгеній Мірошниченко, Раїса Кириченко, Ніна Матвієнко, Микола Кондратюк, Микола Мозговий, Анатолій Солов'яненко, Костянтин Огнєвий, Віктор Шпортько, Юрій Рожков, Володимир Турець, Віталій Білоножко, Павло Примак і ще чималий список оцих небесних співаків тепер уже. Тож сьогодні ми присвячуємо цей концерт їх пам'яті, пам'яті їх прекрасних голосів. І відкриває програму концерту пісня пам'яті Енріко Карузо. Надзвичайний, унікальний, абсолютний голос ХХ століття, що має першість у світовому визнанні як кращий голос ХХ століття. Цю пісню легендарну виконав ще один прекрасний тенор Лучано Паваротті. І пісня тепер вона стала легендарною і такою специфічною, як би сказати, ну, легендарною, власне, цим все сказано. До речі, Лучано Паваротті був у Києві в тисячу, ні, в дві тисячі п'ятому році. Так, він гастролював і виступав тут на сцені. Одним словом, пісня пам'яті Енріко Карузо. Сьогодні в концерті беруть участь народні заслужені артисти, лауреати міжнародних всеукраїнських конкурсів, лауреати міжнародних конкурсів та фестивалів численних. Одним словом, думаю, що ви не будете дуже сильно сумувати. І відкриває програму концерту лауреат міжнародних конкурсів та фестивалів, вже добре вам знайомий Данило Карачевський.
Guido mer mare luce e tira forte il vento sulla vecchia terrazza davanti al golfo di Sorrento. Un uomo abbraccia una ragazza dopo che aveva pianto. Poi si scende la voce e ricomincia il canto. Te voglio bene assai, ma tanto tanto bene sai, è una catena ormai che scioglie il sangue in te bene sai. Палає світлом долина, а спогад душу крає. Та це лише вогні човна, що серед хвиль зникає. Ось вітер хмари розігнав, на небі місяць сяє. І я відчув, що навіть смерть мене вже не лякає. Зелені очі так блищать, і сльози на повіках, неначе в морі в цих очах я потонув навіки. Тебе кохаю я, ти білі радість, ти моя, моя ясна зоря, моє життя і доля ти моя.
Te voglio bene assai, ma tanto tanto bene sai, è una catena ormai che scioglie il sangue in te bene sai.